Всім привіт! Це ДП «Ліси України» і я, Ксенія Григор'єва. Сьогодні поговоримо про те, що вбиває український ліс. Подивіться на це: тисячі повалених дерев. І ця деревина просто гниє в лісі, втрачаючи свою цінність, або сохне під пекучим сонцем і створює потенційну небезпеку для виникнення лісових пожеж. Чому в лісі лежить мертва деревина? Давайте розбиратися. Це територія філії Богуславське лісове господарство. Ділянка 4 гектари. У минулому році бурелом пошкодив здоровий ліс. Ну, пошкодив – це якщо говорити науковою мовою. Простими словами, просто знищив. І це величезні збитки. Що потрібно робити лісівникам в цій ситуації? Провести суцільну санітарну рубку. Тобто забрати цю деревину з лісу. Куди її діти? В першу чергу на фронт. Ліси України повністю забезпечують ЗСУ деревиною, і ці потреби тільки збільшуються. Далі на цьому місці ми маємо висадити ліс, але ми не можемо цього зробити, тому що спочатку, за законом, треба провести процедуру оцінки впливу на довкілля. І тут починається найцікавіше. Це складна бюрократична і дороговартісна процедура. Зовнішня компанія має підготувати звіт, у якому буде зазначено, ви не повірите, що на цьому місці точно має рости ліс. Так, не дивлячись на те, що він тут був і до бурелому. Пройшло 8 місяців. 8! А деревина досі лежить в лісі. Чому? По-перше, процедура ОВД може тривати до року. А ціна цього звіту, тільки вдумайтеся, 400 тисяч гривень. Та й це ще не все. Експерти спочатку повинні провести оцінку ґрунтів та води. А це ще 300 тисяч гривень і ще 25 тисяч гривень треба віддати на громадське обговорення. В підсумку виходить понад 700 тисяч гривень, просто щоб забрати цю пошкоджену деревину з лісу.
Ця купа паперів під назвою «Звіт з оцінки впливу на довкілля» не коштує жодної гривні. Це просто копіпаст з наших існуючих матеріалів лісовпорядкування. Для того, щоб пройти процедуру з оцінки впливу на довкілля по визначенню ґрунтів і взяття проб води, нам потрібно самим зробити ґрунтові розрізи, тобто вирити ями. Потім привести фахівців для того, щоб вони могли узяти проби ґрунтів і відвести на аналіз. Тобто це якийсь нонсенс і незрозуміло, для чого це зроблено. Просто їх привезли, вони взяли, уїхали. За що ми платимо, взагалі не зрозуміло.
Звідки взяти ці гроші філії? Продаж деревини. Позаду мене була проведена суцільна рубка здорового лісу. І з одного боку це нормально, адже ліс – це відновлювальний ресурс. Та чи нормально витрачати зароблені гроші на подібні реферати ОВД, коли їх можна було витратити на посилення протипожежної безпеки, наприклад? Ну, відповідь очевидна. Бо в нашому випадку ми не змінюємо цільове використання ділянки, просто хочемо відновити те, що знищило стихійне явище. І таких ділянок по країні безліч. І поки немає змін у законі, лісівники вимушені витрачати сотні мільйонів на цей абсурд. Депутатам потрібно прийняти рішення.